Роками ми спостерігаємо, як фатуї полюють за гнозисами. Їхня мета – повстання проти богів, але як саме цариця планує перемогти? Відродити древню істоту чи просто зібрати силу архонтів? А що як її справжній план набагато хитріший і величніший? Згадайте Нібелунга, першого дракона-суверена, що народився разом із Тейватом. Легенди кажуть, що його воля по суті була волею самого світу. Це була справжня незаперечна влада над усією планетою, втрачена після приходу першого. І ось у чому полягає теорія. Цариця збирає гнозиси не для того, щоб отримати силу архонтів. Вона збирає їх, щоб відновити і захопити ту саму первісну волю Тейвату. Гнозиси – це не просто артефакти, це фрагменти влади, справжні ключі до свідомості самої планети. І це ідеально пояснює слова нашого близнюка. Щоб кинути виклик небесному порядку, потрібна сила цілого світу. Цариця робить те саме, методично збираючи ці ключі до серця Тейвату. Вона не просто хоче сили, вона хоче стати голосом самої планети, щоб говорити з богами на рівних. Як вам така грандіозна теорія?